Прямому етері. Обов'язково залишайтеся з нами впродовж цього етеру під час трансляції на YouTube-каналі, офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про те, як розпізнати самогубцю. Наша розмова далі буде приурочена до Дня запобігання самогубствам. Адже це важлива проблема, яка часто оточена стигмами, міфами та табу. Тож детальніше її розберемо далі з психотерапевтом. Руслан Юшкевич з нами на зв'язку. Вітаю, Руслане, і слава Україні!
Героям слава! Вітаю, студія, добрий ранок.
Чому ця тема досі залишається такою табуйованою в суспільстві?
Ну, людей завжди лякає така штука, як смерть. Усвідомлення того, що наше життя не є безкінечним, що рано чи пізно кожен з нас це життя залишить, неабияк людей лякає. Дехто з дослідників стверджує, що це така дещо езотеричний, да, момент, що, мовляв, коли людина народжується, вона проходить такий важкий вибір, адже виходячи з лона матері, оцей от миттєвість відбувається, коли ще ти плод, тому що пуповина є, але ще не дитина. От перший вздох – це ніби як символічне вирішення, буду я жити чи я помру. І ніби як оці от моменти закладаються глибоко в підсвідомому, як такий страх смерті, або точніше початковий страх. Ну, знову ж такий не зовсім науковий підхід. Проте, як би там не було, ми дійсно бачимо смерть протягом нашого життя. Ми бачимо, що в природі щось народжується, щось помирає. І основний базовий інстинкт у нас – це жити, і, відповідно, ми протистоїмо цьому. І тому для людей є достатньо незрозумілою і лячною поведінка, коли якась особа вирішує вкоротити собі віку. І варто розуміти, ну так можна припустити, що протягом тисячоліть, який розвивався людський вид, просто так ми не вкорочуємо свого життя. Да? Щось з людиною не гаразд. І саме тому отак вона йде на такий крок. І тому ця тема і є такою шокуючою і лякаючою.
Ось це не гаразд, як ви сказали, власне, з чого воно починається, з чого зароджуються суїцидальні думки, які чинники на це впливають?
Ой, ну тут дуже багато насправді речей. Варто розрізняти, що із самих моментів суїциду є багато самих чинників, да, чому людина раптом ні з того, ні з сього, ну принаймні з зовнішнього погляду, вирішує скоротити життя. Адже піти свідомо з життя, усвідомлюючи це, да, це не те, що там якийсь нещасний випадок чи якісь непереборні обставини, а людина свідомо на це йде, потрібен певний вплив. Чи можна розпізнати? Звичайно. Як правило, ми інстинктивно це відчуваємо. Ну, це помітно. Людина стає менше спілкуватись, людина замикається в собі, людина починає генерувати певні думки, певні ідеї, висловлюючи їх, які вже якісь підозри породжують. Якщо поговорити, поспілкуватися з людьми, які були свідками цього, да, в кого в родинах сталося таке горе, то всі люди відмічають, що так, людина, яка вкоротила собі віку, або була спроба, вона, в принципі, про це сигналізувала. Як правило, це розмови про смерть, як правило, це, знаєте, була людина жвава, була людина весела, і ніби ніщо, ну так зовні, якщо подивитися, не підштовхувало до цього, але людина починає менше спілкуватися, замикається в собі, більше говорити про якісь сумні і погані речі. Людина стає більш толерантною до смерті як такої. Зазвичай смерть нас лякає, да, бо це страшно насправді. Смерть – це сумно і боляче, якщо говорити про інших. Але коли людина до смерті ставиться так зверхньо, це вже може бути ознакою, що щось не так. Досить часто люди, які вчиняють, ну знову ж, якщо це суїцид, єдина там форма звернути на себе увагу, людина обов'язково буде про це сигналізувати. Або певними натяками, або й прямо казати. Коли людина перебуває в, ну, якщо ми говоримо про таку суїцидальну поведінку, це ж не завжди про сум. Іноді ми можемо бачити таку автопошкоджуючу, да, поведінку, наприклад, там ризикувати дуже сильно. Ми, знаєте, дуже схильні вважати, що суїцидальна поведінка – це коли людина сумна, людина говорить про смерть, що вона втомилась від життя, і от такі от подібні речі. І от, ну, це таке, що на поверхні лежить. Але будемо відверті, якщо людина в умовах міста топить 120, да, не керовано, коли людина сідає п'яною за кермо, причому не злегка десь там, да, там випивши кухлик пива і переживаючи там 5 км на годину в куточок котиться. А ні, хальнув добряче, ледве лика в'яже, сів в машину, поїхав. Це теж суїцидальна поведінка, тому що людина ходить на межі.
Коли людина захоплюється, так звані адреналінові маньяки, теж можна розглядати як певну форму суїцидальної поведінки. Адже деякі захоплення, ну, людина то думає, що їх контролює, а направду ні. Тому що, ну, навряд чи ти проконтролюєш повітряний потік, коли ти летиш в 3 метрах від землі на швидкості більше, ніж 100 км за годину. Тобто суїцид як такий, усвідомлене позбавлення себе життя, ну, варто сказати так, що можна відслідкувати в близькій людині. В першу чергу, як ви спілкуєтесь. Ви помітите, однозначно помітите оцей такий присмак в розмові, щось не так. Щось людина починає занадто в крайнощі заходити, бо ми чітко відчуваємо, і важко так мені пояснити словами, бо це більше на відчуттях. Оце буквально, знаєте, людина, яка в прийнятті подібного рішення, вона дійсно емоційно, ну, вибачте за слово, фонить від неї якоюсь такою, інколи, як кажуть, смертю фонить. Да? Людина ходить і вона буквально генерує такі моменти, коли відчуваєш, що якийсь холодок такий емоційний, щось не так, щось не гаразд. І буває, що людина зразу каже: от мені настільки зле, мені настільки погано, що я не хочу жити, не буду жити. Або навпаки, людина починає цікавитись такими речами. І знову ж варто розуміти, що іноді це буває просто зацікавленість, тому що смерть хоча б і лякає, але це досить цікава штука для будь-якої людини. Ми хочемо контролювати неконтрольоване, і тому можна не говорити про цей момент. З іншої сторони, варто розуміти і оточення, тому що, ну, знаєте, важко казати, що українці, у нас зараз поведінка у всіх суїцидальна, тому що 11-й рік війни, 3-й рік повномасштабки, кожен день у нас повітряні тривоги, кожен день у нас ракетні обстріли. І ми ходимо по магазинах, інколи святкуємо щось, да, інколи гуляємо в парку, інколи можемо вийти на балкон, знімати феєрверки, коли там хтось щось збиває. Це теж суїцидальна поведінка, бо в нормі ми маємо боятися і лякатися. Але ми не можемо вже стільки боятися, тому що психіка не вивезе. І тут можна сказати, що ми суїцидальники? Так, але це така, ну, зараз обставини в нас такі. Якщо людина потрапляє під чужий вплив, Тобто була собі в житті така радісна людина, любила життя, все окей, все окей, все окей, попадає в секту. І ми знаємо приклади світові, да, коли у сектантів заложено в їх релігійному вченні кінечність буття. Тобто вони там відпрацьовують певні моменти і масово самовипилюються. Це теж помітно, тому що в сектах це проговарюють. Ну, раніше проговарювали, зараз досить часто секти закриті, і вони так своїх бог ти мій, забув, як це називається правильно, да, співсектантів стараються так робити, щоб вони не розповсюджувались назовні. Іноді може людина чогось або сумувати, або чогось злякатися дуже сильно. Да, наприклад, під дією чужого впливу це може, знаєте, бути єдиний вихід, коли людина у такому відчаї настільки тужить за кимось, настільки горює. Ми можемо бачити, коли втрачаються рідні і близькі, досить часто під час похорон близька людина може кричати «Я теж, я теж піду». Да, настільки не сильне горе, що людина буквально говорить, що вона не хоче, вона хоче покінчити життя самогубством. І так само, ну, більше це видно по русні, вони це дуже люблять, у них буквально по мозгам солдатам їздять, ми бачимо тисячі відео, де вони самовипилюються, будучи пораненими. Тобто людина в цей момент усвідомлює, що в подальшому в неї або агонія, і щоб припинити біль, агонію, людина йде свідомо, або просто перелякана настільки, да, що там зловлять її злі бандерівці і будуть на пляшку садовити, і щоб цього не сталося, вони себе підривають гранатою. Це теж суїцид свідомий, але суїцид через переляк і через ну, буквальне промивання мізків, бо ми все ж таки не настільки звірі. Коли ми говоримо про можна чи не можна відслідкувати, можна. Якщо у вас налагоджений контакт, якщо ви спілкуєтеся з людиною, більша вірогідність, що ви щось таке запідозрите, що ви щось таке відчуєте. І тоді можна акуратно, потихеньку розпитати за це. Як правило, в більшості випадків ті, які ми розглядаємо з вами, да, бо що я перечислив, це такі вже крайнощі, людина не хоче піти з життя. Вона все ж таки намагається певний час сигналізувати оточенню про те, що зі мною не гаразд. І вже вчинення самогубства – це як останній маніфест. Тобто, ну, людина всі способи перебрала, Спробувала вирішити самотужки, не вийшло, спробувала перечекати, не вийшло, спробувала покомунікувати, поділитися з іншими, щоб розділити, щоб їй допомогли, не вийшло, і тоді залишається єдиний вихід. І теж там ще теж багато моментів таких індивідуальних.
Якщо ми розберемо різні вікові категорії, до прикладу, підлітки, далі дорослі, люди похилого віку, ці сигнали вони якось відрізняються?
Частково так. В першу чергу варто розуміти, ну ми часто чуємо в літніх людей: я втомився від життя, я втомилась від життя, да, коли вже така глибока старість, коли людина відчуває, що найголовніша опора – це свій організм підводить, коли вже пам'ять підводить, ти вже мало що можеш робити, ти, ну, буквально є така штука, як втома від життя. Людина прожила достатньо багате життя, багато що робила, і кожен день він такий тягнеться, як отой день сурка, якби. І отака глибока втома, як можливий такий наслідок глибокої депресії, висловлюється якраз таким моментом. Я не хочу жити, мені вже не хочеться, я вже хочу померти, вже забути це все, да, вже поставити, я вже пожив, пожила, я вже все реалізував, реалізувала, цілей у мене ніяких нема, сенсу існування нема, ну то я просто лежу і чекаю смерть. І відповідно людина і веде себе подібним чином, вона стає вялою, апатичною, її нічого не цікавить, вона практично нічого не рухає. Ми можемо помітити, що у літніх людей, таких дуже-дуже похилого віку, да, така думка досить часта. Якщо ми говоримо про дорослих людей, тут суїциди більш свідомі, тому що людина активна, людина знає, що можна вирішити питання, людина знає, що можна звернутися. І тут суїциди, знаєте, як ідуть такими більш продуманими. Якщо ми говоримо про дітей, діти дуже рідко можуть, скажімо так, генерувати такі думки, це більше як нав'язане, тому що діти опираються на зовнішні об'єкти для створення картинки світу. І ми можемо згадати той самий «Синій кіт», де потрапляли діти і підлітки під вплив дорослих, які поступово через певні психологічні прийоми впливали на свідомість і у вигляді такої собі гри пропонували зробити. Дитина дуже погано усвідомлює в силу недорозвиненості її психічної і, ну, і фізіології також, да, систем, нервової системи, Не усвідомлюють наслідків. І тому, якщо ми говоримо про дитину, то в дітей це носить характер такого більше як напівігрового моменту. Діти часто фантазують з приводу смерті, але от батьки можуть відчути, почути, де це ігрова, да, там пів-пів, я тебе вбив, ой, я впав, я вмер, да. Або давай зіграємо там в якусь гру, де там персонажі гри помирають, да, там герой переміг дракона, дракон зжер героя і там все, да, ну, такі ігрові моменти, але потім ми оживаємо і продовжуємо грати далі. Нормальна ігрова ситуація. Але коли дитина у відчаї, ми можемо помітити, да, що вона досить часто помирає, що тема смерті буквально не є повторенням, наприклад, мавпуванням якогось кіногероя. Ну, є, наприклад, там, згадаємо серіал «Вензді», да, згадаємо «Сімейку Адамсів», такі жартівливі моменти, де це обігрується в жартівливому моменту питання смерті. Але там же ж герої воскресають, герої постійно відновлюються. І діти можуть повторювати, але знову ж, якщо є після того воскресіння, ми граємо далі, все окей. Якщо ж дитина буквально там ляльок хоронить, ну це вже такі крайнощі закидаю, да. Якщо ми говоримо про підлітків, тема суїцидна – це про прийняття, неприйняття мене суспільством. Я зростаю, моє тіло кардинально перестроюється, міняється, в мене з'являється купа бажань, думок і роздумів уже дорослих, тіло за ним не встигає, психіка не встигає. Я не знаю, хто я. Я хочу від'єднатися від батьків, але не можу бути без їх опіки. Я хочу бути прийнятим серед однолітків, бути якимось, да, чи якоюсь, але не можу це місце вибудувати. Я приймаюсь колективом чи не приймаюсь колективом. Багато оцих от думок дітей відривають, підлітків відривають від суспільства, і це проживається дуже важко, бо таке відторгнення від суспільства сприймається як маленька смерть. І тому там у підліткових думках дуже багато сумнівів, а чи маю я право, а чи можу я, а чи здатний, здатна я. І коли є часті відповіді, що ні, ти не здара, ти не здатний, ти не годен, ти тупий, тупа, тебе криві руки, ноги і тому подібне, підліток може це сприймати, так само зовнішню думку, ну, вже як свою, і більше говорити про такі речі. Не варто плутати із певними субкультурами. Там емо, готи, як старі субкультури, да, де діти, ну, підлітки просто в протистояння певним культурним особливостям суспільства, так би мовити, такий собі протест заявляли. Це знову ж було більше ігрове. Просто тематика смерті, як така, знаєте, яку суспільство не розуміє і дуже засуджує. Проте можна помітити, що якщо дитина говорить про я покинутий, коли дитина не спілкується з однолітками, не має соціальних контактів, коли видно, що людина перестає генерувати радісні ідеї, да, там не реагує з радістю, не посміхається, замислена, постійно говорить про погані речі, бачить погані речі. Ну, суїцидальні думки досить близько ходять до такої відомої хвороби, як депресія. Це якби остаточний, ну, скажімо так, наслідок депресивного стану. І тому можна брати буквально, що відбувається під час депресії, як веде себе людина під час депресії, і брати на блокнотик собі, більш уважно ставитись до такої людини, щоб не довести аж до таких крайнощів.
Якщо рідні, близькі помічають ось ці якісь такі сигнали, про які ви говорили, власне, що робити, як діяти? Чи одразу потрібно якось намагатися людину завести до спеціаліста? Чи, можливо, потрібно самому просто якось залишатися з нею в полі зору і стежити за тим, що відбувається?
В першу чергу це дійсно слідкувати, да? Бо можна просто дути на, ну, скажімо так, якщо ми говоримо про суїцид як страшну річ, то варто розуміти, що тут не можна скажімо так, не додивитись. Краще тут скажімо так, перепанікувати, ніж упустити важливі моменти. Варто приглядатись, не треба давити на людину. Людина, яка вже генерує суїцидальні думки, вже почувається відкинутою, покинутою, затурканою, да, і задавленою. Тому що суїцид – це як маніфест остаточний. От все, да, от буквально настільки мені вже нема як комунікувати з зовнішнім світом, настільки я не вірю, що я взагалі маю право на існування, що все, що мені залишається, це просто покинути цей світ. Або ж, навпаки, це єдиний спосіб про себе заявити. Досить часто це підлітки зроблять, да? Я піду, а ви будете плакати. Хоч так ви на мене нарешті звернете увагу. Прислухайтеся, розмовляйте. Досить часто через, от так як ви казали, ця тема табуйована, і досить часто через таку стигматизацію і табуйованість люди бояться говорити про це. Тут є важливий момент, не треба цього боятись. Якщо людина замислила суїцид, вона його скоїть, нікому не сказавши. Якщо людина про це говорить, це означає, що вона ще в контакті. Говоріть. Знаєте, як, ну, варто проговорювати. Я боюсь, мені страшні такі думки, я переживаю, описуйте свої стани, говоріть з людиною, да, ви розпитуєте. Мені здається, що ти останнім часом говориш речі, які мені нагадують, наприклад, да, про суїцид.
Якщо у вас довірливе ставлення, як правило, на ранніх стадіях це проговорити можна. І направду, якщо у вас там знайомі поділились з вами, що от все, да, от відчуваю такий крах життя, що єдиний це я вже думаю про суїцид. Не поспішайте негайно кричати, бігти, алярм, да, бо цим ви можете тільки відштовхнути людину. Якщо людина з вами поділилась, спокійно, просто проговоріть. Так, а чому? Да? Побудьте, я готовий з тобою побути, вислухати, проговорити, залиштесь. І важливий момент, коли людина говорить про суїцид, як вона його хоче вчинити, яким чином, і хтось може це нормально вислухати, дуже мала вірогідність, що людина це зробить. Тому що є така важлива штука, поки я говорю про суїцид, я його не зроблю. Коли я вже мовчу про суїцид, швидше за все, я вже все вирішив і я вже буду його втілювати. Тому є такий прийом, треба попередити людину, що дивись, я переживаю, хочеш, давай з тобою про це поговоримо. А як? А чому? Можна спробувати розказати, якщо ви розумієте, на тому, ну, які наслідки суїциду як такого, да? Ну, для деяких видів людей це доволі такий холодний душ, бо вони думають, що я собі помру і це буде красиво-красиво. Якщо йому писати, що буде після, людину це можна зупинити. І зразу бажано, да, якщо відчуваєте, що щось таке є, пробуйте домовитися з людиною, що у вас є спеціалісти, да, ну, у нас дійсно є багато спеціалістів, які працюють з травмою, з суїцидальними думками, з депресіями. Порекомендуйте, да, супроводіть людину до допомоги. Спеціалісти знають, як з цим працювати, як вивести з цього стану. Людей досить часто лякає, от тих, хто хоче вчинити суїцид, що зараз мене будуть лікувати, бо я буду якийсь не такий. Тому треба йти від зворотнього. Такі думки є частиною нормальної, ну, як би це не звучало, нормальної, да, такого мислевого фону. Ми всі замислюємося протягом життя про такі моменти. В контексті того, як це відбувається. Якщо це горе, значить людина потребує когось поруч, де я можу це горе вилити. Якщо це страх, людина потребує десь цей страх з кимось розділити, щоб не було так лячно. Якщо людина відчуває, що вона абсолютно покинута тотально, значить треба дати людині той момент, що з тобою будуть поруч, що все окей, я тебе не викину, ти не станеш поганим від того, що ти підеш до спеціаліста лікуватись. Тому що це нормально, так само як в тебе шмарклі, ти йдеш до лікаря, лікар виписує пігулки, тебе лікують. У тебе негаразди, в тебе суїцидальні думки, значить ти просто заслаб. Тобі треба допомогти, підтримати. Це окей, тому що ти цінний, я буду плакати, мені буде боляче, мені буде сумно, ти цінний для мене, давай попробуємо. І таким чином акуратно направити. І Потрібно не просто слідкувати за людиною, як там, не знаю, як шпіон за секретною інформацією. Ні, потрібно розуміти, що дана людина, яка генерує вже суїцидальні думки, перебуває за суспільством. Вона вже відчуває себе покинутою, самотньою, ніякою, у відчаї, у страху. І коли ви розумієте, що саме, да, призводить до таких думок, це вам і відповідь, що ви особисто як не спеціаліст можете допомогти. Але не потрібно тиснути, не потрібно давити, не потрібно волочити. Просто чітко кажіть: я бачу, що тобі зле, я бачу, що ти не справляєшся. Ну, якщо це ваша близька людина, ви маєте трішки впливу, легенько, легенько, дуже ніжно надавити можна. Давай сходимо до лікаря, давай, хай тебе перевірять, давай побудемо, да, я з тобою буду, я з тобою поруч. Ну, як маленьку дитину до, вибачте, хай пробачать мені зубні лікарі, да, дантісти, якби, як до зубного. Я з тобою, я буду тримати тебе за руку, я буду з тобою поруч, я буду підтримувати. Бо варто зазначити, про що я забув, да, іноді суїцидальні думки можуть супроводжувати певні психічні захворювання. Десь якісь фізіологічні зміни в мозку відбуваються, і людина може не відчувати оцей страх смерті, або точніше не контролювати оцей момент, нема в неї цього запобіжника, він зламаний. І ось тоді людина дійсно навіть просто так може вчинити з собою щось погане. Тому і варто звернутися до спеціаліста, який визначить, можливо, це наслідок депресії, можливо, це наслідок дуже сильного горя, можливо, це наслідок страшенної, не знаю, там, страху чогось, можливо, це просто вже якась цінна ідея, якась думка, яка начиталась людини єрунди, да, і починає думати. А, на жаль, зараз це надивляться люди чат GPT, і той, може, вже є такі випадки, коли, наслухавшись штучного інтелекту, начитавшись, да, люди скоювали суїциди. Спеціаліст допоможе з цим розібратися, направити в правильне русло і вивести людину, принаймні врятувати життя.
Ми вам дякуємо за поради, Руслане. Психотерапевт Руслан Юшкевич був з нами на зв'язку. Сьогодні ми говорили про те, як розпізнати самогубцю і як допомогти людині вибратися з